Вітаю! Ви дивитесь спецпроект Kids News. Сьогодні у випуску я, Христина Червенюк, як і обіцяла, підготувала для вас ексклюзивну інформацію. Красуні з усієї України, учасниці десятого ювілейного фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять» вже в Чернівцях. Традиційно спочатку відбудеться перша зустріч учасниць. Ходімо і ми знайомитись. Дитяча агенція Step by Step знову зустрічає у Чернівцях найталановитіших та найчарівніших дівчаток України. Під час першої зустрічі за доброю традицією красуні-учасниці фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять» знайомилися та обмінювалися подарунками. Цього року фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять» ювілейний, тому організатор свята Ірина Агаларова готує для учасниць та глядачів чимало сюрпризів. Ірина Володимирівна, ви кожного року влаштовуєте грандіозні шоу. Чим цього року плануєте дивувати глядачів?
Ну, звісно, що найголовніше – це десятиріччя цього конкурсу, це склад наших учасниць, тому що цього року їх аж тридцять, це п'ятнадцять міст України, і приємно те, що цього року в нас беруть участь дівчата із Луганська, із Донецька і навіть з Севастополя. Звісно, що буде нова програма, нова сцена, зовсім нові костюми і навіть зовсім інший сценарій проведення цього конкурсу.
Ділитиметься секретами успіху з учасницями «Маленька королева України дві тисячі чотирнадцять» Ольга Червінська, яка стала обличчям ювілейного конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять». Олю, ти як переможниця фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі чотирнадцять», що побажаєш цьогорічним учасницям?
Щиро вітаю всіх учасників конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять». Від усього серця хочу їм побажати творчого натхнення та успіху, щоб вони викладали себе на всю, як вони можуть себе проявити, і щоб вони приїхали додому з найкращими емоціями і, звичайно ж, з перемогою.
У Чернівцях, окрім щоденних репетицій, на маленьких та юних красунь зі всієї України чекає чимало цікавого. Зокрема, учасниці вже побували в облдержадміністрації на зустрічі з головою обласної організації партії В О «Батьківщина» Іваном Мунтяном та завітали до дитячого будинку «Малюк», куди принесли чимало подарунків для малечі. До речі, цього року всі зібрані кошти з продажу квитків організатори знову передадуть на лікування онкохворих діток нашого краю, а саме фонду «Подаруй дитині життя». А ще для маленьких леді приготували цікаву екскурсійну та розважальні програми. Саме зараз дівчатка насолоджуються унікальною та шедевральною архітектурою Чернівців.
Мені дуже сподобалось місце Чернівці. Тут дуже гарні люди, вони дуже гарно відносяться до інших людей.
Ми сьогодні були на атракціонах в парку Тараса Шевченка, гуляли по місту, в нас була екскурсія, ходили на відомі вулиці в Чернівцях. Ну, мені все сподобалось.
Я хочу на конкурсі отримати корону і, при... і приїхати додому в Тернопіль з перемогою.
Я понимаю, что главное не победа, а участие. Я буду уверенно чувствовать себя на сцене.
Результат побачимо вже восьмого червня у літньому театрі. Не пропустіть і ви феєричне дійство. Десятий ювілейний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять». Побачимося у спецпроекті Kids News. Ваша Христина Червенюк.